Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зняти невеликий відеоогляд, як я переробив свою китайську сівалку. Бо прийшлося до посіву, а все потріскало, попідгнивало і прийшлося все переробляти. Ось заказав від СЗ 3,6 лійки і шланги, щоб не було два ряда, а один. Зробив ручку для, щоб триматися, упори, вісьмерка дріт, лійки, підняв от настільки і подав її вперед. Ось так вийшло. Підкрасив. Всередині теж з бляхи вирізав, клав на саморізи, бо все прогнило. Зверху краска, все супер. Краску зачепив, а воно все на сквозь прогнило. І ось так прийшлося переробити. Буду починати сіяти ярий ячмінь і пшеницю. Трактор вже заправлений, ДТЗ 5404К, культиватор чіплений. Зараз їду закривати вологу. На завтра дощі передають, значить після дощів буду сіяти. Ось так в мене вийшло, попідкрашував, позачищав. Ось так. ДТЗшка зараз буде працювати. Зараз знімлю, як закриваю вологу. Ось почав вже закривати вологу. Досить волого, можу показати. Але хочу закрити. Тут є гектар 10. Треба закривати, маю ще 4 гектари закрити вологи. Ось так, на колеса налипає. Так виходить. Культиватор КСО 1,9. Сцепки не маю наразі, але думаю зробити. Справляється поки культиватор.
Підмилив і досить непогано. Ось таке поле в мене. Це буде під сою. Зараз покажу. Закриваю вологу на другій повишенні. Зараз попробую зняти, бо тяжко. Друга. Опускаємо. Покажу. Ось так виходить. Робота непогана. Так як для закриття вологи суперово. Досить непогано. Хочу зробити сцепку. Сцепку набагато економніше і ефективніше. Но поки немає, будемо справлятися культиватором. Друга, як бачите. Зараз вам все покажу. Ось так виходить. Получається гарно. Можна і потім зразу сіяти. Як ні, проблем немає, ще зробиться культивація. Дякую за перегляди. Буде щось цікаве, знімлю. Тепер вже робота почалася, сіяння, фрезування. Будемо старатися щось зняти. Все буде Україна, віримо в Збройні Сили України. Слава Збройним Силам України. До зустрічі. Ставимо лайки, заходимо на мій канал і підписуємося.